Вітаю, дівчата! У нас буде загальний розбір на ваші стосунки. Ви можете загадати людину, яка в вашому житті зараз, чи просто послухати як рекомендації, що вас очікує у ваших стосунках в найближчі 3 місяці. Сьогодні на ось такій красивезній колоді ми дивимось стосунки, тут буде 3 варіанти. Ви можете собі прослухати усі 3 варіанти, ви можете почути рекомендації, підказки, щось резонує з тією темою, що у вас зараз відбувається, або просто інтуїтивно обрати число 1, 2, 3 чи саму карту, яка притягне ваш погляд. Отже, 3 варіанти. Моє особисте життя в наступні 3 місяці. Це буде у нас перший варіант, це другий, а це третій. Тому ви можете поставити паузу, ви можете інтуїтивно обирати собі варіант. Це у нас 3 варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте свій. Так, я ці два відсуваю, тому що беру перший, і ми дивимось. Перший варіант. Ваше особисте життя в наступні 3 місяці. Карта двійка. Яка класна, позитивна карта. Карта світу, карта миру, карта, коли ви всередині душі відчули гармонію, щастя, радість, насолоду. Ви фактично святкуєте. Ви святкуєте, бо у вас в житті все так, як хотіли ви, і навіть набагато-набагато краще. Давайте подивимося далі, що тут. Так, це карта відлюдника, яка говорить про те, що ви фактично почули себе, прислухались до себе, знайшли той шлях з невідомості, де було вам складно, важко, незрозуміло, перестали прислухатися до чужих думок, а почали слухати себе, і ви вийшли з такого важкого шляху пошуку, сумнівів і дійшли до цілі. Тому, якщо ви були самотніми, то ця карта говорить про те, що місяць жовтень, листопад та грудень, вони саме стартують такими місяцями зустрічі з собою, істинною собою, яка веде до партнерства. Тобто отримати саме того партнера, на якого я заслуговую, якого я очікувала, і він відповідає моїм цінностям. Наступна карта. Паж кубків.
Так, знаєте, от з цього прямо виходить так, ви шукали, і він вас шукав. Тому, якщо ви були з чоловіком в якихось таких складних відносинах, знаєте, він також вагається, сумнівається, сидить, думає, аналізує, чи правильно ви поступили, хто тут винен, хто тут не винен. Тому в вашому особистому житті вся ситуація, навіть якщо була якась каша, вона вирівняється і дійде до якоїсь злагоди, де ви будете абсолютно задоволені тим, що відбувається. І фактично ця карта показує про старт нового. Це коли двері і можливості відкриваються. Тому для вас ці 3 місяці, вони стартують тими самими можливостями та новими дверима в краще своє майбутнє. Якщо ви з кимось розсталися, 10 разів сварилися і мирилися, цю історію треба буде закінчити. Закінчити спільними цілями і ідеями, ми живемо разом, народжуємо дітей, бо ми любимо один одного, чи все-таки сказати до побачення і дякую. Наступна карта. Ця карта в нас колесниця. Така красива. Колесниця говорить про те, що вам потрібно все брати в свої руки. Хочете в особистому житті позитивних класних змін, беріть все в свої руки. Задайте того темпу та ритму, який потрібен вам. Сідайте на ту машину, на якій вам комфортно і безпечно. Оберіть того партнера, з яким вам от в парі впевнено можна тягнути разом власні цілі і бігти, летіти в своє спільне майбутнє. Якщо вам у вас не спільні цілі, чи ви рухаєтесь не однією стежкою, дорогою, то, мабуть, важко бачити якесь майбутнє далі. Такі гарні карти. І остання карта для вас – Королева Пентаклів. Ви будете абсолютно задоволені своїм особистим життям в період цих 3 місяці. Ви розслабитесь, ви зрозумієте, що ви важлива, цінна жінка, красива. Ви знаєте, чого ви вартуєте, якого чоловіка. Ви вмієте цінувати, поважати, любити, відповідно, така людина з'явиться в вашому житті. Тому для вас стартує неймовірно хороший етап в ці 3 місяці, який приведе до позитивних, хороших змін в плані особистого життя. Дякую, це був перший варіант. Я збираю всі карти і зараз буду зразу записувати для другого варіанту. Тому другий варіант, ось це ви.
Дивимось, що тут для вас. Другий варіант. Яка гарна карта. Особисте життя в наступні 3 місяці може привести до створення стосунків, народження дітей, одруження, заручення, життя разом. Тому це найкраще, що може бути. Якщо ви з партнером дійсно любите та цінуєте один одного, ваша сім'я, його сім'я і родина допоможуть вам на старті цього такого нового етапу сімейного життя. Бачите, тут вся сім'я разом, і вони спільно працюють, збирають. І у вас на особисте життя ваша родина і сім'я відіграє велике значення. Ви можете прийти за рекомендацією до мами, до бабусі, до сестри, до батька, і вони точно дадуть вам потрібну пораду. І, в принципі, другий варіант – ваше особисте життя веде до створення гармонійної, емоційно затишної сім'ї. Так? Тобто погода в домі – це про гармонію та затишок. Так, наступна. О, королева Пентаклів. Ну що, ви кохана, потрібна, важлива, вас цінують, люблять, носять на ручках, хочуть, щоб ви присіли, а ви в той самий час віддаєте дуже багато зусиль та себе, щоб також догоджати чоловіку та сім'ї. Тому для вас другий варіант, ці 3 місяці, вони є дуже важливими, значимими, тому що тут формується погода в партнерстві, в сім'ї. І родина та сім'я відіграють дуже важливу роль. І ви являєтесь цінною, тобто ваш чоловік вас поважає, цінує, любить, а ви, в свою чергу, віддаєте взамін також багато, бо тут ця жінка дуже багато зробила, зараз сіла втомлена і відпочиває, і насолоджується результатом. Тому в парі потрібно працювати вдвох. Також потрібно йти за порадами до близьких родичів, до мами, до тата, до бабусі. Ці поради будуть дійсно важливими та цінними. Давайте дивимось далі. Четвірка пентаклів. Це, знаєте, коли ви чітко бачите цінність вашого партнера, а він бачить вашу. І ви тримаєтесь за нього, а він тримається за вас. Тут про міцність, тут про те, що мені потрібне тільки він, тільки вона. Бачите, він між цими, не знаю, як це, сіно таке, да? Він між ним стоїть і він нічого кругом не бачить, окрім цього. Тобто ваш партнер вас цінує, любить, поважає, він тримається за вас, ви для нього всесвіт. Якщо ви з кимось познайомитеся в ці 3 місяці, от відповідно так от буде відбуватися розвиток ваших подій, розвиток ваших стосунків. Так. А що тут плакати?
Так, трійка мечів. Так, все гарно, гарно, тут трійка мечів. Ну, давайте подивимось. Трійка мечів тут тому, що прийшло якесь письмо. Можливо, за ці 3 місяці у вас буде такий гарний романтичний період, а в якийсь момент він не подзвонив зранку чи вночі, чи не прочитав смс-ку, і ви вже себе накрутили і вже плачете. Тому давайте так реалістично роздивлятися все, що довкола відбувається. Не потрібно зразу будувати, притягати негативні думки. Цього не потрібно нікому, тому нехай ваші очікування не оправдали себе, але ви дізнаєтеся, чому так відбулося зараз. Тому, дивіться, це може бути просто якась інформація, наприклад, про вашого чоловіка, про вашого хлопця, щось пішло не так, і ви вже от розчаровані. Так? Не придавати потрібно такого великого значення тому, що відбувається. Тому, якщо ми дивимося на цю карту, тут є гніздо з яйцями. А це що? А це нове життя. Тобто це не є кінець. Все нове, воно десь там впереді. Так, я зачепила. Угу. Наступна карта для вас. Королева кубків. Це жінка, це ви, яка може бути абсолютно задоволена собою, своїм життям і тим, що вона має. Це, знаєте, коли ви візуалізували своє життя, свої відносини, те, що ви відчуваєте, те, що ви отримуєте, який біля вас чоловік, і ви зараз насолоджуєтесь усім, що відбувається. Дівчата, якщо ви самотні, їдьте на відпочинок, частіше гуляйте біля озера, річки, їдьте на море, і десь там точно ви познайомитеся з важливою людиною. Чи на морі, чи в дорозі до моря. Ну, якась важлива людина в ваше життя війде за ці 3 місяці. І остання карта для вас. Це, напевне... Ой, а ну подай, будь ласка. Це, напевно, у нас там колесо фортуни. Ні, так, туз пентаклів. Це пентаклі. Туз пентаклів. Він говорить, бачите, тут колесо і все в квітах. Все стоїть ніби на місці, але воно так гарно виглядає. Така картинка, така радість. Тому ваші відносини за ці 3 місяці дадуть відчуття радості, дадуть відчуття, що от все стало на свої місця. Ніхто нікуди не спішить, не біжить, всім комфортно, воно вже на своєму місці і просто радує.
Тому любі зміни у вас протягом цих 3 місяців будуть вас абсолютно радувати, тому що все веде до позитивних змін. І ви відчуєте, як ви насолоджуєтесь в цих стосунках чи в нових стосунках, які у вас будуть зароджуватись за цей період. Це був другий варіант. Я збираю всі карти. Це у нас третій варіант. Зараз для усіх, хто його обрав, будемо читати. Отже, третій варіант. Вау! Особисте життя, третій варіант. Карта долі, карта доленосних подій. Все, що з вами буде відбуватися впродовж цього періоду, воно має статися. А вам треба тільки це прийняти, тому що це подальший ріст для вас і великі потрібні зміни. Тут ще на цій карті ви можете бачити ось ця пташка, ці люди, це сонце, ці гори. Якщо ви були в якомусь етапі своїх відносин, де, знаєте, ці гори було видно, але сонце не було видно, не було видно цих людей, які вам допоможуть, і ви тонули в власних емоціях, то ці 3 місяці для вас вийде сонечко, з'являться люди, які вас витягнуть з цього важкого емоційного стану. Нехай це буде період знайомств, зустрічей, нехай це будуть різні люди в вашому житті, але вони точно не просто так з'являються. Це сама доля вас витягує з важкого періоду. Роздивіться цю карту, можливо, навіть якісь елементи вам відгукуються набагато сильніше, можливо, той птах якесь усвідомлення вам дає, чи сонце, чи оця людина, яка у воді стоїть, бачите, її завжди підхоплять. Це дуже важливий для вас період, ці 3 місяці в плані особистого життя. Давайте дивитись далі. О, п'ятірка кубків. Мабуть, ви вже були розчаровані, що все не так. Мені стільки-то років, мої всі однокласниці одружені, у всіх є діти, а в мене постійно провал і провал. Перший не такий, другий не такий, третій не такий. Дивіться, тут вона плаче, тому що 1, 2 розлилося. Тут третє таке собі болтається, а два стоять. Але головне, це тут у нас корова, яка дає це молоко, і сіно, яке є в корови для того, щоб в неї було молоко. Тобто це означає, що у вас в особистому житті не все так погано, як вам здається. Ви ще можете І набагато більше і краще жити, будувати своє особисте життя чи зустріти кращого чоловіка. Тому не треба падати у відчай. Ці 3 місяці, вони самі-самі важливі. Можливо, будуть трішки складними для вас, але вони точно ведуть до цього сонця, до цього благословення і до цих можливостей. А це класні можливості. Давайте далі дивитися. Сімка пентаклів. Робота. Робота, яка дає результат. Роздивіться цю карту. Ми говоримо про ваше особисте життя. І бачите, він працює, він дивиться на цей кущ. Кущ цвіте. Тобто на кущі ще нема плодів. Але він розуміє, що його праця дасть результат, але ще потрібно трішки попрацювати. І так само у вас в особистому житті цей собака, який є, це завжди про вірність, це завжди про надійність, но потрібно очікувати. В ці 3 місяці вам точно підсвітять і покажуть, в якому напрямку рухатись, якого партнера вибрати, з ким завершити стосунки, а з ким йти і знайомитися. І ось ця пташечка – це така, знаєте, інформація, яку ви, можливо, і не помічаєте. Сигнали, знаки для вас. Цей собака – це про надійність. Все, що з вами довкола відбувається і супроводжує вас, це для вас, для перспективи, для надійності. Просто потрібно ще трішки попрацювати і буде результат. Добре. Звертайте увагу на знаки, які з вами відбуваються, і на людей, які приходять в ваше життя. Я ще раз кажу, може бути багато людей за ці 3 місяці, але варто звертати увагу на них. Король жезлів. Гарна карта. Ваше життя йде той самий король. Не паж, не лицар, а король. Людина, яка вже знає, чого вона хоче. Якщо він обрав вас, то він обрав з конкретним наміром, який він озвучить. І він скаже: я хочу сім'ю, я хочу прожити з тобою все своє життя. Якщо він озвучує такі фрази, значить він цього хоче, і він не буде лукавити, не буде вас обманювати. Тому ці 3 місяці вони важливі, щоб зустріти надійну, сильну людину, яка знає, чого хоче, і яка не просто говорить, а й робить те, що сказав, тобто відповідає за свої слова.
Ще карта для вас. Карта сили. Карта сили. Сила волі. Інколи нам потрібна витримка та сила волі, щоб дойти до результату. Оце ваш варіант, третій варіант. Якщо ви були самотні, ці 3 місяці, вони, мабуть, останні у вашій самотності. Вони вам щось точно покажуть, підсвітять, кудись вас направлять, дадуть вам важливих людей, і ви дійдете до потрібного бажаного вам результату. Якщо ви в стосунках, то буде певна ситуація, можливо, доволі якась складна, можливо, ви там період розставання буде, життя на відстані і так далі. Ну, цей період потребує сили волі, витримки, мудрості, і ви його пройдете досить таки гарно, обоє. І остання карта, двійка пентаклів. Бачите, дівчинка несе в кошечках каміння. Каміння – це важко. Але ці каміння допомагають їй балансувати, щоб гарно пройти річку по цим же ж камінням, іншим камінням. Так? Тому ви, балансуючи, навіть якщо здається все складно і важко, зможете пройти складний шлях. І ці 3 місяці для вас важливі, ви їх пройдете, і у вас має скластися все найкращим чином. Дякую усім, хто прослухав усі варіанти. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. І щиро вітаю вас на моєму каналі і до наступних відео.